У Полтаві в Центрі готовності цивільних безкоштовно навчають, як правильно поводитися зі зброєю. Люди приходять на тренінг, щоб отримати базові навички самозахисту і краще підготуватися до можливих загроз.
Так, ну це АК Калашникова. Ось. Поки, в принципі, дуже великих проблем не було з тим, що ми розбирали. Так, тренер дуже добре пояснює, підходить, якщо щось не виходить, трошки сили, ну, для, для мене особисто треба було прикладати, але, в принципі, дуже там важкого нічого не було. Так як наша країна зараз знаходиться в стадії повномасштабної війни, для мене особисто я вважаю, що важливо, щоб кожен свідомий громадянин мав якесь уявлення про зброю в даному випадку. На жаль, ми вимушені це робити.
На тренінгу учасників навчають, як безпечно користуватися зброєю, як її тримати, чистити та правильно використовувати. Також вчаться, як прицілюватися, стріляти та що таке балістика. Практику проводять на макетах найпоширеніших гвинтівок А К та А Р.
Для базових знань цього, в принципі, достатньо для базових, але щоб підготувати стрільця, потрібно як мінімум місяць, тисяча набоїв і кожен день занять. Перш ніж ми розбираємо будь-яку зброю, ми перевіряємо її на розрядженість, від'єднуємо магазин, перевіряємо наявність патрона в патроннику. Дана гвинтівка не проводить, на даній гвинтівці не проводиться холостий спуск, дана гвинтівка ставиться на запобіжник, що показує точно, що вона безпечна. Після цього нам необхідно протиснути два піна, вийняти їх, і зброя розбирається навпіл на ловер і апер. З аперу ми виймаємо затвор з затворною рамою та руків'я взведення. В даному випадку це є неповна розборка зброї.
З дві тисячі двадцять другого року центр провів понад п'ятдесят таких занять. Близько п'ятисот людей уже навчилися базових навичок поводження зі зброєю. У наш час це дуже важливо для власної безпеки та в разі, якщо доведеться долучитися до територіальної оборони. Нагадаємо, що у центрі також навчають керувати дронами Mavic та F P V.